Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде з вами позитивне відео. Чому позитивне? Тому що ми будемо обговорювати певні зміни до чотириста другого наказу про проходження В Л К, але ці зміни, на мою думку, досить таки правильними, позитивними і такими, якими ми очі-, яких ми очікували протягом довгого періоду часу проведення цієї мобілізації. В чому суть цих змін? Чому вони нам так потрібні? А, яких юридичних протиріч вони допомагають уникнути, будемо говорити в цьому відео. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. І так, уявімо наступну ситуацію. Військовозобов'язаний, він був визнаний за результатами В Л К придатним до служби в тилових частинах. Відповідно, такому військовозобов'язаному було надано мобілізаційне розпорядження. І тут починається цікавий квест. Його починають возити по різним військовим частинам, і е, всі вони відмовляються його зараховувати до свого штату, отже, приймати його до себе в якості військовослужбовця для того, щоб він там проходив е, військову службу. А що в такому випадку робити такому конкретному військовозобов'язаному? Ось до цього моменту відповіді на це питання не було. У мене в практиці був конкретно такий випадок, вирішили ми його іншим чином, я не буду розголошувати адвокатську таємницю, але варто відзначити, що наказ Міністерства оборони номер чотириста два поставив, як на мене, жирну крапку щодо цього питання. І ці зміни, вони є позитивними. І так, які саме зміни були внесені до наказу номер чотириста два? Суть таких змін зводиться до наступного, що якщо командир конкретної військової частини відмовляється брати для проходження військової служби конкретну особу, в результаті аналізу її медичної документації, яка подана такою особою, так, цьому командиру, то має бути складено акт відмови військової частини у прийомі особи за медичними показаннями. Такий акт складається начальником медичної служби конкретної військової частини. Далі, тут найцікавіше, що така особа підлягає протягом трьох днів повторному В Л К, проходження повторної процедури В Л К, так, уже у комісії вищого рівня, ніж та комісія В Л К, яка надала висновок про придатність такої особи до служби у тилових частинах. І в наказі чотириста другому також чітко врегульовано, хто має видати таке направлення на медичний огляд. Направлення на медичний огляд має видати те Т Ц К, яке, відповідно, і мобілізувало конкретну особу. Тому всі ці моменти, вони процедурно чітко врегульовані в наказі чотириста другому. І я вважаю, це є досить позитивним аспектом та своєрідним захистом від В Л К, не знаю, за одну годину, одну хвилину, одну ніч і так далі. Коли е, військовозобов'язані, маючи е, досить значний перелік е, хвороб, проходили В Л К і були максимум визнані придатним до служби в тилових частинах, і потім в подальшому військові частини просто відмовлялися приймати таких військовозобов'язаних до свого складу, оскільки командир дивився на ці всі медичні виписки, медичні документи і просто не хотів брати на себе відповідальність за прийом у склад, да, за прийом до себе, за прийом під своє керівництво конкретної особи, яка мала досить е, тяжкі діагнози, в тому числі ті, які пов'язані там із гіпертонічною хворобою і так далі. Також хотіла б надати декілька пояснень та рекомендацій тим військовозобов'язаним, які тільки планують проходити В Л К і, відповідно, хочуть знати, як ця процедура проходить, скільки днів вона триває і що їм для цього треба мати при собі. Я ще раз і ще раз наголошую на тому, що до процедури В Л К треба готуватися, треба звернутися до свого сімейного лікаря, згадати, які колись у вас десь були захворювання. Можливо, ви стоїте на обліку у конкретного лікаря. Відповідно, отримати направлення від сімейного лікаря до вузьких спеціалістів, поновити свої діагнози, якщо вони у вас є в наявності, поновити свої діагнози, отримати об'єктивну інформацію про стан свого здоров'я для того, щоб в майбутньому ви, проходячи процедуру В Л К, могли показати конкретні медичні документи, а також наповнити історію своїх хвороб, наповнити базу eHealth конкретною медичною інформацією щодо того, які, що вас турбує, які у вас є конкретні діагнози по тим чи іншим захворюванням. Також варто б звернутися на додаткові медичні обстеження, якщо, відповідно, вузький фахівець, лікар вам надає ті чи інші рекомендації щодо того, що це варто зробити. Звертаю увагу, що в наказ чотириста два також були внесені зміни щодо строків проходження процедури В Л К, і наразі таке проходження самої процедури має відбутися у строк, який не перевищує шести днів. А якщо конкретного військовозобов'язаного направляють на якісь додаткові лабораторні чи інструментальні дослідження, то такий строк не повинен перевищувати чотирнадцяти днів. На практиці, звичайно, такий строк перевищує чотирнадцять днів, тому що всі ми знаємо, що черги до лікарів можуть бути значними. Всі ми знаємо, що черги на проведення тих чи інших досліджень можуть бути також значними, і на практиці цей строк може перевищувати значно ці чотирнадцять днів, але все ж таки в такому випадку я все одно б радила вам збирати медичні документи, збирати докази того, що в цьому не є ваша вина, тому що а, вас можуть записати до лікаря не на наступний день, наприклад, до вузького фахівця, так, а в рамках черги там, через тиждень, через два тижні, а, в зв'язку з тим, що у лікаря просто немає місць для того, щоб прийняти, немає вільних місць для того, щоб прийняти вас там на наступний день чи там через два-три дні. Але подбайте, будь ласка, заздалегідь про наповнення своєї історії хвороби. Згадайте, будь ласка, про ваші захворювання, які у вас, можливо, колись були, які вас турбують, але ви з тих чи інших причин не зверталися до лікарів, для того, щоб при проходженні процедури В Л К вам було що показати і, відповідно, надати лікарям медичні висновки із тією інформацією, з об'єктивною інформацією про стан вашого здоров'я. Якщо у вас залишилися питання або ви хочете поділитися своїм власним досвідом щодо проходження процедури В Л К, ви можете це зробити в коментарях під цим відео. Якщо ви хочете знайти алгоритм для вирішення конкретно вашої ситуації, записуйтесь на консультацію. Це можна зробити або шляхом написання на Telegram, на номер, який ви бачите перед собою на екрані, або, відповідно, шляхом запису через форму, яка буде, посилання на яку буде в описі під цим відео. А не забудьте, будь ласка, поставити цьому відео лайк, поділитися з другом, кому це відео буде корисним. Дякую за підписку на канал, за натискання дзвіночка для того, щоб не пропустити нові відео на цьому каналі. І бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, до нових зустрічей!